Що, Маргаритка? Хто тобі дав вже знов морозиво?
Дівчинка якась з кульоком.
Дівчинка якась з кульочком?
Так.
Угу. І вона тобі дала?
Так. Ванесі і мені. А де Ванеса?
Та на вулиці?
Я хоч сюди.
То йди, бо тому що вона... А вона є на вулиці, о, кличе тебе. Йди, дай морозиво Ванесі, і вона тобі відкриє.
Тільки відкрий мені.
Добре, зараз.
То моя, то Ванесі.
Так, то Ванесочці, а то тобі. Угу, дуже смачно.
<laughs>
Йой. Де? Папа.
Папа.
Знов якась дівчинка, тобто не знов, а тобто знов, що морозиво дали, але вже тепер дівчинка. Зараз я подивлюся, хто там внизу. Ото якась дівчинка прийшла з кульочком і дала тобі і Маргариті. Привіт, мої хороші. Думаю, ви так само зайняті з закрутками, так як і я, бо хочу ще два рецепти зробити. Квашені огірки є, мариновані є, кабачкова ікра є з майонезом. Так. А що ще я маю? А, і баклажани з перцем. То я дивилася в кладовку. І баклажани з перцем, такий салатик. І ще хочу два рецепти приготувати. І зараз, секундочку. І одна написала мені звізда коментар. Ну, це ж потрібно так написати, знаєте. Можна було би якось навіть і по-іншому висловитись. Таке писати, щоб люди тебе читали, і ну, треба щось, значить, мати в голові, щоб так написати. Ну, там, або, ні, напевно, скоріше всього, там нічого немає в тій голові, щоб так написати. Це коментар під квашеними огірками. Там зараз гарні є перегляди, небагато коментарів, але гарних коментарів, адекватних коментарів. Дякую за це. А одна написала жінка: ні, це гівно. Кріп треба було на низ дожити. Так і скажи, що забула.
Забула. Не забула, зовсім не забула. Борошно буде бродити, та й все кіно. Цей рецепт є провірений. Провірила цей рецепт сестра, вона вже кілька років його робить. Я тільки того року дізналася і зробила для вас нереально хрумкі, не є пересолені, бо вже хтось там писав, що, можливо, вони є пересолені, що 3 столові ложки на 3-літрову банку це є забагато. Ні, не є забагато, бо я пробувала, я би так і сказала, що цього забагато, або не робіть так, ну, одним словом, я би це прокоментувала. Але все гарно, смачно, хрумке, гарно солене, ну, тобто в міру солене. Чесничок, виноград, не виноград, там листя вишні і листя хрону і смородини. Винограду не було, можна ще виноград поставити. Але щоб писати оце гімно, ні, ну так не можна. Я одним словом відписала їй і кажу, ну, за такий коментар ти є в блоці. Якщо би це був якийсь коментар, тобто якась пропозиція, якесь зауваження, зауваження, я вмію критику сприймати, але у такій образливій формі ні. Я таких одразу буду блокувати. Я ще не заблокувала, тому що <laughs> хочу, щоб вона і коментар мій прочитала. А пізніше я заблокую, і на тому буде крапка. І на тому буде кінець кіна, як вона і написала. От, зараз прибігала з роботи, скоренько принесла 6 кілограм кабачків. От, кабачочки. 6 кілограм, бо було важко нести. Я знала, що я ще піду в АТБ по соус сацебелі і по український соус. Ще його перейменували з краснодарського на український. Тобто ще можна десь зустріти краснодарський соус, а взагалі він же став українським соусом. Він просто легесенький такий, просто легенький соус. От, бачите, навіть пише краснодарський перекреслений і написано український. А то сацебелі, воно є вже з приправками і дуже смачний. От це буде рецепт з тими соусами. Огірочки в мене стоять, нічого не повзривалося, більш нічого не колотила. Зараз я їх просто в кладовку поставлю і на тому буде крапка. Такі хрумкі огірочки в мене вийшли. Тому таких буду блокувати. Нехай, щоб вони не писали дурниці. Не знають, нехай і не пишуть. Сьогодні під'їзд я прибирала, то все гарно повимивала. Все. Ліфт вимила. Ось.
Все. Лишилася робота вдома. Вже в хаті. Вже там все зробила, вже можна спокійно розслабитись і робити вдома. Маргарита морозиво. Тут там якась сусідка морозиво дала. Так, то сюди, то сюди. Пригостила дітей. Все, друзі, я на кухні. Процес буде <laughs> зараз тільки йти. Кабачки я всі перемила. І, походу, я буду трошечки, та не трошечки, а знімати шкірку. Вони не є старі, але вже не є такі геть молоді. Можна сказати, так як я. Не є стара, але вже не є геть молода. <laughs> Так, цибульку, я не знаю, мені здається, може з того буде кілограм. Мені треба кілограм цибулі. Одним словом, зараз буду чистити, підготовляти до рецепт, інгредієнти до рецепту. От, роблю собі каву вже 6:30 і трошечки треба підзарядитися, а то я щось ухляла геть. На вулиці сонечко, треба зараз лапати момент, наприклад, з тими закрутками, бо тому що там потім жари буде 30-31 і ночі будуть теплі. От зараз навіть як холодні ночі 11 градусів, то поки день прогріється, знаєте, там, то на кухні можна так якби робити, пекти, варити от закрутки, ось таке можна робити. Потім як жара, то і духовку не включиш, і біля плитки не постоїш. Тому потрібно зараз лапати момент із закрутками і випіканням, хто хоче випікати. У мене аварія. Чую, щось сюркотить, сюркотить, просто тупо сюркотить. А тут, коротше, відірвалася ота штука звідси. І просто звідси, з тої штуки, з тої труби, починає литися вода. Я почала турку мити, бо я каву заварила. А вона почала литися. То відкрилося, то вже не один раз мене отак. І дивіться, скільки води. Дивіться, скільки в мене тут води. Йо ж твою хать. Зараз там позатікає середину. Чую вода? Звідки думаю, що таке? Я вже кран виключила. Навіть не знаю скоріше, звідки воду збирати. Бачите, вже кухня стара. Ми вже купили її, вона вже відпрацювала свої 10 років. Я ще вже скільки ми тут років живемо? 5 років точно. Рахуйте, я вже користуюся нею 5 років. Вже вона має 15 років твердо. О, в мене ще тут. А, то що тут таке в мене? Томатна паста ще в мене є. О, то є мед.
Все одно згадаю, що тут в мене під вмивальником, і повитираю. Ой, немало роботи, зробила собі роботу. Тобто не собі зробила я роботу, але мені додали роботи. Все повимивала, повитирала, все вже чистенько, поскладала назад. Ото називається зарядилась <laughs> перед кавою. То раз мами. Вона лишилася з дітьми, а я кудись, коротше, мала якісь справи. Я приходжу, мама каже, я не знаю, що тут трапилося. Я нічого не робила, ніби нічого не стукала. А от звідси чомусь вода потекла. Я думала, що я то щось сама зробила. Я кажу, ні, мама, ви нічого не зробили, бо я не знаю, або то так зроблено не до порядку, не до кінця. Ну як так, воно звідти вискакує вічно. Чи то треба припаяти, чи що? Чи воно мало би закручуватися? Зараз ложечку шукаю, щоб помішати каву. Чи воно має закручуватися? Кажу, ну, так не повинно бути. Як то там колінко, воно завжди має вистрибувати. Кажу, мам, нічого ви не зробили. Я кажу, йо, я так переживала, я то думала. Кажу, ні, ні. Все нормально, головне повитирати, а повитирати і все. І забути. Ну і все. Так. Поки начистила цю цибулю, я так сплакалася, в мене так сльози просто річкою текли. І я хотіла так, як Леся зробити. Сьогодні Леся приносила мені попробувати, як вона його зробила. Це таке кабачкова ікра. Ну, я би вже сказала, кажу до Лесі, я би вже сказала, що це не кабачкова ікра, а як соус якийсь. Вона його так витушила, ну, такий масний, такий ням-ням-ням. От. І Леся брала цибульку, смажила, а потім давала до кабачків вже і разом витушувала. А я так само хотіла зробити. Хотіла нарізати кубиками і так посмажити, і так само додати, як Леся. Але я як почала чистити ту цибулю, і думаю, ні-ні, о, ні-ні-ні. Я як почну тебе різати, то тут, якщо річкою <laughs> текли сльози, то я собі представляю, якщо я тебе буду нарізати. Ні, ну знаєте, таке враження, як хрін, з хріном маєш справу. Ось тут мої закруточки, огірочки, ото все-все-все, отут. Моя зимонька. І ще будуть далі. Значить, оті огірки дуже смачні, ну хрумкі, я собі точно не могла подумати, що тут може бути то борошно.
Я просто в шоці, що такий інгредієнт робить огірок хрумким. Ну, як це люди додумуються до такого? Я от справді не знаю. І тому огірки бомбезні. 3 столові ложки солі, 3 столові ложки борошна, і вони бомба. Що хочу сказати, посилання я лишу в коментарях. Робіть, спробуйте. Навіть собі можете спробувати і одразу їх з'їсти. Тобто, що це реально працює, цей рецепт. Тому посилання буде в коментарях.